Поради батькам, як допомогти дітям під час дистанційного навчання. Під час дистанційного навчання на плечі батьків лягає додаткова відповідальність за успішність дітей. І батькам, і дітям у такій ситуації потрібна підтримка. Створіть простір для навчання, відведіть дитині місце, де вона зможе займатися творчістю. Якщо у будинку мало місця, це може бути просто письмовий стіл. Дозвольте дитині самій облаштувати своє робоче місце. Встановіть розпорядок дня, адже чим молодша дитина, тим більш жорсткий розпорядок їй потрібен. Дитина повинна дотримуватись розкладу так само, як і у ті дні, коли вона ходила до дитсадка. Вчасно прокидатись, одягатись, чистити зубки, робити зарядку тощо. Необхідно робити перерви під час навчання. Це особливо важливо для збільшення концентрації уваги. Розподіляйте завдання на менші частини і робіть перерви. Якщо для навчання дитині потрібно використовувати ноутбук або смартфон, переконайтеся, що вона вміє цим користуватися. Якщо вона користується гаджетом разом з братиком чи сестричкою, то діти повинні розподіляти час, щоб у них не виникало конфліктів. Встановлюйте правильні очікування. Дізнайтеся, що вихователі чекають від навчання. Поясніть це дитині, домовтеся про те, що дитина буде виконувати завдання, це допоможе правильно налаштуватись на подальше дистанційне навчання. Навчіть дитину керувати своїми емоціями. Поясніть, що вона відчуває розчарування, емоційне збудження, печаль, і це може відображатися на її фізичному стані. Допоможіть дитині сконцентрувати свою увагу. Будьте поруч. Коли дитина не може зосередитись, будьте поруч з нею, підтримайте її, підбадьорте словами, щоб вона налаштувалась на навчання. Додайте до заняття трохи гри, адже маленькі діти, які не люблять навчатись, відчувають себе краще, якщо ви зіграєте з ними у рольові ігри. Нехай вони уявлять себе вихователем, дослідником чи вашою колегою по роботі, який виконує важливе завдання. Говоріть з дитиною про те, як пройшов її день, що нового вона дізналась, що їй сподобалось, з якими проблемами вона зіткнулася протягом дня. Частіше хваліть дитину, хваліть за конкретні речі. Замість того, щоб просто сказати «молодець», поясніть докладно, що вам сподобалося у її роботі. Якщо вона старалась, дайте їй зрозуміти, що ви це помітили. Вона навчилась чогось нового або просто доклала багато зусиль для того, щоб виконати завдання. Хваліть її за всі ці досягнення.
Показуйте результати роботи вашої дитини. Повісьте малюнки дитини у будинку на видному місці. Так дитина зрозуміє, що ви пишаєтеся її роботою і цінуєте її. Адже навіть старшим дітям подобається, коли батьки їх хвалять або пишаються їхніми успіхами. Ви навіть можете написати про її успіхи в соціальних мережах, з дозволу, звичайно, вашої дитини. Використовуйте гумор і фізичну активність, адже фізична активність може поліпшити нам настрій, підготувати до навчання. Робіть для дитини перерви, для того, щоб вона могла прогулятися або просто порухатися. Це допоможе їй відновити сили та енергію. Гумор корисний у всіх сферах, в тому числі й в навчанні. Не бійтеся бути кумедним. Ставте дитині кумедні запитання, давайте не менш кумедні відповіді і дозвольте дитині виправляти вас. Використовуйте все, що працює. Ну і, звичайно, тримайте зв'язок з вашим вихователем. Будьте здорові ви та ваша дитина. Успіхів вам!